Момент. Чебряк. І м'яч в сітці. нуль вісім стає рахунок. Сергій Чебряк збільшив. Момент. Так. Удар! М'яч в сітці. п'ять один. Ну і можливо це па. На Кривицького, Кривицький на Багрійчука.
Аут для М Х П. Джафаров пробиває, невеличкий рикошет, Семенов не встигає. Знову Джафаров буде бити знову, пробиває і забиває м'яч Джафаров. На, за вісім хвилин до кінця. Аут для М Х П. Джафаров пробиває, невеличкий.
Одна секунда. І забиває Покров Божий. шість чотири стає рахунок. шість чотири стає рахунок. За команди. Борисян пробиває і м'яч у ворота. два один стає рахунок. І другий. Другий.
Близько від воріт з зовнішньої сторони сітки попадає. З зовнішньої сторони сітки залітав вже близько від воріт. З
Таймі. Команда знайде свою гру, зуміє нав'язати боротьбу Благодаті. А тут Яблонько забиває ще один гол. дев'ять нуль. І м'яч зараз поміж ніг Сергію Гмирку та голкіперу залітає. Таймі. Команда знайде свою гру, зуміє.
Толочка. Один проти... Ну, один в один виходив, але там по бровці ще підключався, не по бровці, а по, по флангу підключалися ще і Борисевич. А зараз не який момент? Який момент зараз реалізує Толочка. Один проти... Ну, один в один виходив, але там по бровці ще підключався, не по бровці, а по... Йде близько, але не в ворота. Вибиває м'яч і залітає м'яч в пусті ворота. В порожні ворота забиває зараз команда М Х П. Не встигає повернутися. Е- йде близько, але не в ворота. Ну а зараз знову втрата. І проти порожніх воріт Марнінчук пробиває, скидає він в кращих традиціях. Ну а зараз знову втрата. І ці зупинки будуть сьогодні. Зараз Нівес, який момент! Який момент! Максим Каменін навішує! Навішує! Чистий час. Чистий ігровий час. Тобто всі зупинки. Андрійченко. Проходиться передача на Годунова. Годунов проходить далі, простріл робить. Забиває! Забиває гол! Забиває гол команда Козаки. І справді, да. Андрійченко. Проходиться передача на Годунова.
Ковець. Ігор обігрується з Олійником. Олійник ліворуч, Яблонько. Шуман забиває Микола п'ятою, десятий гол. І завдання від Миколи Шумана виконано. три десять. Соколець. Ігор обігрується з Олійником. Олійник ліворуч, Яблонько.
Фіксуємо, що у М Х П під двадцять другим номером воротар Колєсник Дмитро. Прилипко. Чудово, зараз три у два, вихід, Домбровський звільняється від опіки, пробиває, Анатолій забиває чудовий гол. Давайте зафіксуємо, що у М Х П під двадцять другим номером воротар Колєсник Дмитро. Пробиває на місці його опонент, пробиває по пустих воротах, чи попадає, він попадає! Забиває у ворота, ви дивитесь? Я... Звичайно, підключають воротаря. Пробиває на місці його опонент. Показує фінти. Е, пробиває прямо по центру воріт. Знову, знову простріл, знову добивання. Іщенко теж не попадає на місці. І зараз небезпечний момент біля у команди Патріот. І ми бачимо, помиляється на виході. Гра, е, воротар команди Знову Павлик. Показує фінти. Е, пробиває прямо по центру воріт. Знову, знову простріл, знову добивання. Іщенко теж не попадає на місці.